Я запускав Chains of Freedom з думкою, ну, це щось на типу XCOM, але з постсовковим вайбом. Пограю декілька вечорів і все. десять годин по тому я сидів без аптечок, без набоїв, без ілюзій і з чітким планом, який знову не спрацював. Це саме та гра, де перші півгодини ти радієш. О, скільки ресурсів! М, тактична система, я геній. А потім гра така: «М, заспокойся, тепер кожен патрон як останній шанс. Кожна помилка твоя проблема. А аптечка? М. А що аптечка? Забудь про неї. Бої тут покрокові, але не ті, де можна влаштувати собі затишну партію з вином, з плануванням. Тут все трошки інакше. Ти заходиш в локацію з ідеєю, виходиш із внутрішньою кризою. Спочатку гра прикидається милою. Набої є, гранати сипляться, як на новорічному корпоративі, аптечки, будь ласка. Дві перші місії – рай для самовпевнених. Я теж таким був. А потім починається ось це справжнє. Сиджу в укритті, планую хід, думаю, зараз піду сюди. Прикрию цього, винесу того, easy win. На другому кроці нова хвиля ворогів. На третьому кроці моя аптечка вже на мінімум. На четвертому мій улюблений боєць вже лежить на землі. А гра з таким легким цинізмом в очах підкидає мені ще двох супротивників. Я дивлюсь на все це і думаю, а, ну ти ж хотів грати в тактичну гру. Молодець. <laughs> Головне, тут все працює на зношування. Не тільки бійців, а й тебе як гравця. Втома, помилки, нерви, знову помилки. І ти вже не плануєш, ти молишся, щоб хтось дожив до кінця місії, аби не переігрувати цей рівень знову. Це саме така гра, де ти не контролюєш ситуацію, а ситуація постійно перевіряє, скільки в тебе ще залишилось сил не натиснути Alt F чотири. Гра іноді підсовує тобі місії, де є опція пройти по стелсу. Ключове слово «опція». Бо на практиці воно працює як прохання зібрати лего з шкарпеток. Нібито можливо, але щось чомусь не складається. Сценарій завжди один той самий. І я крадусь як ніндзя в сліпому куті. Рахую кожен крок, уважно стежу за патрулями, ховаю за ящиками та будівлями. Бачу, фініш вже ось-ось там має бути, за два об'єкта. Думаю, хм, вже майже пройшов. І тут якийсь охоронець, якого до цього п'ять хвилин нічого не цікавило, повертає голову на два градуси. І бам! Тривога, хвиля ворогів, і я вже не тінь, а головна мішень на святі куль. Я реально старався. Шість, сім, вісім спроб, кожна з новим планом. Я вже як архітектор почав мислити, будувати маршрути в голові, малювати подумки вектори огляду, обирав ідеальний таймінг. Але все одно Дупа. Може, я не створений для стелсу, може, у мене просто обличчя або щелепа не стелсова. А може, гра не хоче, щоб ти йшов тихо. Вона дає тобі цю ілюзію альтернативного проходження, щоб ти потім цінував звичайні перестрілки. Бо щойно тебе виявлять, вся тонка тактична робота летить у смітник. А ти в паніці починаєш діставати всіх, кого не планував, під звуки сирен і внутрішнє «Ну а навіщо все це я починав?» Після кількох провальних спроб я просто здався. Почав заходити з гранатою в руках і з думкою не стелсом, так з характером. Може, комусь і вдалося пройти ці місії без єдиного звуку. Я щиро радий за них. Можливо, вони з іншої раси. <laughs> Раси людей, які знають, як грати в такі ігри і правильно. Я ні. І Chains of Freedom мені про це чесно сказала. У цій грі немає звичних рівнів персонажів. Забудь про плюс п'ять до сили. І той солодкий момент, коли хтось отримує нову ульту. Нічого цього тут немає. Тут уся система прокачки – це біокристали. Кожен з них дає якусь пасивну плюшку або активну дію. І звучить це все наче з опису крутої sci-fi гри. Регенерація, додатковий рух, броня, отруйна атака. А потім ти стикаєшся з реальністю. Щоб встановити кристал, потрібен вільний слот. І ось тут сюрприз. Ці слоти не відкриваються автоматично за досвід, а активуються у спеціальних точках на мапі, яких мало, не завжди зручно дістати і завжди недостатньо для всієї твоєї команди. І ось ми маємо картину: п'ять бойців, три слоти і жодного спокою в душі. І всі бойці, як назло, класні, у кожного є потенціал, але гра з тією своєю суворою усмішкою шепоче. Вибери, кого любиш, інші почекають. Але та проблема, що не всі можуть почекати і не всі з тобою залишаться. Я реально сидів і дивився на список навичок і думав, цьому дати додатковий хід чи тому броню. Цей у мене постійно під обстрілом, але той частіше стріляє. І поки я вирішував, гра вже підкидала наступну місію, ніби натякаючи. В тебе вже немає хвилини, треба страждати. Це не прокачка, це психологічний експеримент, де ти або обираєш правильно, або потім жуєш внутрішні сльози, коли твій недобафнутий боєць падає першим, і ти такий ммм, ага. Чудове було рішення, правильний баф я поставив, ну, та, напевно, моя карма не розбиратися в таких іграх. І знаєш, найгірше навіть не в цьому. Найгірше, коли настає момент, новий кристал випав, і всі слоти вже зайняті. І ти от сидиш, як в магазині з останніми грошима, і знову розмірковуєш. Ну, мені цей служив гарно, в цього прикольні навички, це дає чудовий баф, але новий, новий, він такий, такий гарнесенький. Починаєш крутити, міняти і знову відчуваєш, що не факт, що ти налаштував все дуже правильно і поєднав всі ці кристали. Ну, Прям не стратегія, а соціальна драма. Словом, прокачка тут не про силу, вона про вибір найменшої поразки. Сюжет у Chains of Freedom є. <laughs> Сюрприз, сюрприз. І навіть подається досить стильно, через комікси катсцени, які виглядають атмосферно. Все ніби на місці. Є режим, є дезертир вчений, є конфлікт, змова, мутанти, етика, мораль, ну. Коротше, все, що треба. Але от у чому прикол. Мене це майже не зачепило. Я намагався, справді, читав діалоги, ловив алюзії, навіть намагався запам'ятати імена персонажів. Спойлер, в мене не вийшло. Але чим далі, тим більше я ловив себе на думці, що емоційна віддача від всього цього десь на рівні «А, він зрадив». Ну, буває. Наступний. Гра просто не дає часу або приводу прив'язатися до героїв. Вони з'являються, говорять серйозні речі з серйозним голосом, дивляться вдалеч. А в цей час я переглядаю інвентар і думаю, чи варто було витрачати цю гранату. Це як якщо б у фільмі герой намагався виголосити пафосний монолог, а глядачі в залі паралельно гуглили, як економити ресурси в покрокових стратегіях. Ну, можливо, персонажі й цікаві на рівні концепту, але на рівні геймплейного ритму вони губляться між боєм, стелсом, підкріпленням, бігом, укриттям і спробами не згоріти заживо. В тебе просто немає ресурсу на співпереживання. Я реально більше прив'язувався до тих, хто добре стріляв і не вмирав на першому ході. І так, це звучить доволі жорстоко, але у світі, де кожна місія може бути останньою, емпатія має бути функціональною. Ну, типова психологія командування, нічого особистого, просто статистика виживання. Якби хтось з персонажів у грі наважився на справжню емоційну сцену, типу «Я зрадив тебе, бо вірив у свободу», я швидше на все це відповів би, напевно, таким чином. О, а ти аптечку не бачив? Тому так, сюжет тут радше як антураж. Він є, він формує світ, додає глибини, трохи фарб. Але в грі, де кожне рішення – це нова спроба не вмерти, історія стає, ну, другим фоном. Грав я на PlayStation п'ять, і, якщо коротко, це один із тих рідкісних випадків, коли стратегія не намагається зламати тобі пальці через геймпад. Керування плавне, логічне, абсолютно зрозуміле з перших хвилин. Ніяких викрутасів на кшталт натисни тригер одночасно з стильним обертанням камери, щоб відкрити інвентар. Ні, усе працює так, як має. Я не витратив жодної хвилини на боротьбу з інтерфейсом. Перемикання між бійцями миттєве. Вибір дії інтуїтивний. Навігація по карті без нервів. Навіть дрібні деталі, як от там підсвітка, можливо, укриття чи там активні зони, зроблені з урахуванням геймпадної реальності, а не на додачу до миші. І ось тут треба чесно сказати, це не часто буває в подібних іграх. Зазвичай, коли стратегія виходить на консолі, то інтерфейс або виглядає як порт із калькулятора, або поводиться як дика тварина. Ти її не контролюєш, а вмовляєш. Але Chains of Freedom – це приємне виключення. Вона реально виглядає так, ніби розробники сіли, взяли геймпад до рук і подумали: А може, давайте зробимо нормально. І зробили. Це відчувається в кожному бою, в кожному русі камери, навіть у меню. Нічого не глючить, нічого не ховається за п'ятим підменю, все під рукою. Тому моя щира порада. Якщо маєте можливість, грайте з геймпадом, навіть якщо запускаєте на П К. Одна із речей, яка реально зігріла під час проходження Chains of Freedom, це те, що гру частково робили українські розробники з тієї ж студії, просто з філіала з міста Дніпро. Це не просто формальність у титрах, це знак того, що українські фахівці вже впевнено працюють над повноцінними міжнародними проектами. І от чесно, навіть якщо гра про війну, виживання, постапокаліпсис і тоталітарну тривожність, усе одно приємно знати, що частина цієї роботи зроблена людьми з, з твого контексту. Це відчуття причетності не до болю, а до індустрії, до чогось, що працює, розвивається, виходить на глобальний ринок і при цьому не соромиться казати: так, так, над ним працювали українці. Ще п'ять років тому така новина виглядала би як щось рідкісне і унікальне. А зараз це вже майже звична річ. І це кайф. І я не знаю, чи це суб'єктивне відчуття, чи мені просто хочеться вірити. Але здається, що в деяких деталях гри, у цьому затягнутому повітрі, в бетоні, в коридорах, у цих похмурих будівлях є щось дуже близьке. Щось таке, що не придумується з нуля, а береться з досвіду. Коротше, приємно, що нас вже не просто запрошують до розробки, а що ми частина процесу, частина результату і, здається, частина майбутнього цієї індустрії. І це, чорт забирай, радує навіть більше, ніж вдало прокинутий крит. Chains of Freedom точно не та гра, яку запускаєш після важкого дня, щоб відволіктись. Це гра, яка сама стає твоїм важким днем. Вона втомлює, виводить із себе, змушує перегравати місії, ну, по чотири рази як точно, сваритися з геймпадом і приймати рішення, які потім сняться в страшних снах. Але в цьому і її суть. Вона не балує, не заохочує, не тримає за руку. Вона каже: хочеш перемоги? То здобудь її. Без ресурсів, без шансу, без милості. І коли тобі нарешті вдається вижити, не красиво, не епічно, а просто вижити, ти не радієш. Ти просто сидиш, втикаєш у екран і мовчки шепочеш. Ну, слава Богу. Цю місію стелсом ми закінчили. І якщо перейти саме до висновків. Сюжет тут є, але він як фон на заправці. Щось там гуде, миготить, але ти зосереджений на тому, щоб не вибухнути. <laughs> Стелс, і як реальне життя, здається хорошою ідеєю, поки не спробуєш. Геймплей болючий, жорсткий, але по-своєму захопливий. І якщо ви з тих гравців, яким подобається думати, а не просто тиснути кнопки, то ця гра точно для вас. Дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, чи зацікавились ви цією грою, чи плануєте в неї пограти, спробувати, чи взагалі вона вам не сподобалась. Дякую ще раз вам за перегляд. Обов'язково залишайтеся з Darius, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм-чат, слідкуйте за наступними випусками, стрімами, оглядами, все-все-все в кучу. Не буду навалювати більше інформацію. До наступного випуску. Па-па!